З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде
запашна смачна хлібина, щастям сповнена година.
Сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде
горя, смутку і біди, ну а поруч, щоб завжди
крокувала доброта, найдорожча і свята.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить.
Хай добро панує в нім, хай в родині спокій буде.
Хай щастить вам, добрі люди!
І бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва.
Щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Хай у добрі проживає вся ваша родина.
Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Я щиро бажаю веселих вам свят, куті, пампушки, веселих коляд.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту в вашій сім'ї.
Бажаю, щоб завжди робота була, щоб раділа вся ваша сім'я.
Щоб рік, що наступить, був кращим за всіх.
Вам злагоди в домі і в справах усіх.